Привіт-привіт, шановне панство! В цьому році ми розберемо, що робити, якщо у вас заблокували в TikTok Ads, якщо ви отримали бан. Це дуже розповсюджена проблема. Бачу, що всі вже позапускали рекламу, але стикнулися з банами. Це окей, це нормально, це можна вирішити, подавши просто апеляцію. Отож, давайте перейдемо до відповідно справи. Переходимо на наш дашбордик, бачимо, відповідно, у нас червона плашечка. Тут пише, що наш аккаунт припинив дію, відповідно, ну, зупинився. Ми бачимо тут дві кнопки. Також тут може бути ще знак питання, такий теж можна на нього нажати і відповідно перейти. Натискаємо Fix. Нас перекидає на відповідно такий каталог, в якому ми вибираємо відповідно нашу причину. Так, перекидає. Бачимо, що аккаунт зупинений. Натискаємо «Подати апеляцію». Нас перекидає. Далі натискаємо Account Review. Далі переходимо в цей розділ і відповідно заповнюємо. Що саме заповнюємо? Як це робити, я детально теж тут прописав, щоб не затримувати час. Всі ці відповідно листи я можу надіслати під відео нижче. Отож, пишемо запит на відповідно відновлення, пишемо своє ім'я, обираємо англійську. Якщо знаєте, де у вас відповідно бан прилетів, можете ID-шку прикріпити. Далі обираєте, ви агенція чи ні. Далі обираєте причину, в основному це Don't understand. І далі просто пишете лист до TikTok команди, по якому ви вказуєте, що я не хотів порушити правила рекламної діяльності, це було випадково, будь ласка, перегляньте і так далі. Все по факту, ви вже маєте, грубо кажучи, прямий текст і натискаєте Submit. Все. Так, щось не хоче? Угу. Все, і натискаєте Submit. Так. Вся ця апеляція подається та розглядається 48 робочих днів. Ви отримаєте від цього фідбек. Ну, відсотків 50% я даю, що воно точно розблокує, якщо це перший раз, якщо ви там не робили ніякі грубі якісь порушення, якщо ви не заливали якусь чернуху, то у вас відновиться, ну, 50-70% це точно, точно розблокуєте. Якщо ні, то відповідно таке буває теж, нічого страшного. Але основні причини, які це може бути, це або ви використовували AdBlock, або ви використовували якісь сторонні додатки, або ви використовували VPN, або ви в тексті вказали дуже агресивний меседж, або в креативі показали дуже агресивний меседж, або якусь обіцянку. І за це воно може відповідно прилетіти бан. Якщо це перше порушення і воно не дуже таке жорстке, то відповідно ви можете це все відновити. Якщо ні, то відповідно можете спробувати ще раз зв'язатися з підтримкою. У деяких аккаунтів це можливо. Тобто ви переходите сюди, натискаєте питання. Так. Customer Support.
Натискаєте і, відповідно, спілкуєтеся з підтримкою. Тобто все це можна вирішити. Якщо ні, то відповідно просто купляєте новий рекламний кабінет або створюєте, і це питання вирішується. Це не є таким щось супер надзвичайним і складним. Ви також, якщо займаєтесь рекламою або ви запускалися в Facebook, ви знаєте, що там теж прилітають бани. Так, то трошки жорсткіше, але все це вирішується. Все. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть під коментами нижче, я обов'язково відповім і допоможу, як тільки зможу. Все. Бажаю гарного дня і незаблокованих ваших рекламних кабінетів. Все.